Виходьте на вулицю.
Вчора зустрічався, як на кухні. Де?
Трохи є. Гарно ми вчора в коловороті гульнули. Сьогодні на садибі так не буде, бо музики з строю вийшли.
А тобі треба було так бубонити, що аж шкіра трісла.
А ти та гармошку розтяв, аж міхи порвав.
А ти таким витворяв, що Івану дудку в саму орлянку запхав. І він тепер тільки хихкає.
Ще не кажіть, хлопці, а погуляли ми вчора на славу. Сьогодні так не буде, бо музики з строю вийшли.
Щось садибівських дівчат не видно, певно, сердяться, що ми вчора в коловороті були.
А чого їм сердитись? Вчора там вулиця була, то ми туди пішли, сьогодні тут збираються, то ми сюди прийшли. Ми до садиб не приписані. Вольному воля, блаженному рай.
А потується і попустить, крутити нам ми не дамось.
Не дамось, бо ми, хлопці, на все село.
Чогось мені так сумно, чогось мені так жаль, я милого не бачу, на серденьку печаль.
О, дівчата йдуть!
А чого то вас донесло аж до нас? Ішли б собі в коловорот догулювати вчорашнє.
А ви звідки знаєте?
Сорока на хвості принесла.
Чули, чули, як ви вчора на славу погуляли.
Бо вони гармошку порвали, Івана покалічили, шила в мішку не втаїш.
Шила в мішку не втаїш.
А ми не таїмо. Вчора, вчора погуляли і сьогодні з вами погуляємо.
Гей, музики, чом не граєте? А ви, дівчата, чого ж нас не зустрічаєте?
А дівчина горниться, до козака горниться.
Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене, бо до мене ходить хлопець високий, тоненький.
Штани мої, штани мої, штани мої сині. До них липнуть молодиці, як добра й свині.
Відчепись, відчепись, та не рви намиста.
Бо я тебе не люблю, люблю гармоніста.
Оце зустрічають нас дівчата, так зустрічають.
Самі винні, до пуття ще не привіталися, а вже почали залицятися.
Так не можна робити таким поважним парубкам.
Ну що ж, тоді ще раз. Добрий вечір, дівчата голубя.
Добрий вечір, дівчата голуб'ята!
Добрий вечір, хлопці горобці!
А чи приймете нас до свого гурту?
Якщо ласка, то будь ласка.
Ох, яка ж ти цікава.
А ти думав, за словом в карман полізу?
А хто бачив, а хто чув?
Що?
Що?
Я комарчку.
Годі, годі балачками себе забавляти. Розійдіться, ширше коло, будемо танцювати.
До села буду танцювати, ні корови, ні вола, осталася хата. Я отдам, я продам кумові хатину, я куплю, я зроблю, як дочку підкину, торгувати, шинкувати буду чарочками, танцювати та гулять так із парубками. Ой, ви, дітки мої, мої голуб'ята, не журіться, подивіться, як гуляє мати. Сама найди піду, дітка в школу отдам, а червоним черевикам так і дам, так і дам, а червоним черевикам так і дам, так і дам, а червоним черевикам так і дам, так і дам.
Дівчата, ми до вас не з порожніми руками прийшли, торбу сміху принесли. Ніколи не смійся з цигана на велосипеді, оце може бути твій велосипед. Якщо ми під час полювання ми не попали в зайця, то в лісі стало на одного кусова більше.
Бабця побачила вільне місце в автобусі і вистрибнула з таксі.
Звідки вареники знають, що потрібно спливати, спливати на поверхню? Природа дивовижна.
Наталочко, мені снилося, що я тебе цілував. Що це значить?
А це значить, що ти уві сні спритніший, ніж наяву.
Ой, дівчата, чарівниці, заспівайте, не боріться.
Ой, заграйте нам музику, щоб гриміли черевики.
По дорозі.
Яка я моторна, та чорнобрива, як побачиш, аж заплачеш, що я вередлива, як побачиш, аж заплачеш, що я вередлива. Дівчата, вже треті півні по селі співають.
Вже час додому, а то ще й мати буде сварити.
Додому час, час і пора, буде мене мати бити.